Шукайте, як зв'язати шнурочка до вашої в'язаної речі, то, то цей майстер-клас саме для вас. Я покажу вам, як зв'язати дуже гарний шнурочок за допомогою гачка, дуже просто і дуже швидко. Мене звуть Олена, і ви на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Для того, щоб зв'язати такого шнурочка, ми набираємо необхідну нам кількість повітряних петель, тої довжини, якої має бути у вас ваш шнурок. Звичайним способом добираємо повітряних петель і потім починаємо пров'язувати в другу петлю від гачка, пров'язуємо, всовуємо гачок, і ми не, ми не пров'язуємо стовпчик, а пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. І так у кожну петелечку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Тобто витягуємо ниточку і просуваємо її через ниточку на гачку. Ось і уся складність в'язання цього шнура. Шнур виходить не сильно товстим, він виходить щільним і гарним. А головне, що його в'язати швидко, і він не важкий. Ось такий шнурочок у вас вийде після того, як ви пров'яжете повітряні петлі з'єднувальними стовпчиками. Дякую всім за перегляд. Впевнена, що у вас також вийде, як і в мене. Бувайте!